Привіт, привіт! Сьогодні буде друга розпаковка липня. Я її відправляла в кінці. А, от, тож подивимось, чим корисанкою, якою я запаслась і замовлення, і які я зробила. А, тут збірне замовлення і, <laughs> як а, звично, багато-багато алоє. І так, по-перше, набір майндмастерів. Це якраз для нашої нервової системи, для праці головного мозку, так, щоб і відпочивати. Тут велика кількість вітаміну групи Б, тіаміну, заліза, селену і інших вітамінно-мінеральних комплексів, які допомагають саме відновлювати нашу нервову систему. Тут мої партнери також полюбляють, тому те, що було в мене, що я попередньо замовляла, я віддала, а <laughs> нове замовила, воно повинно бути. А далі замовлення для Ірочки моєї якраз три пляшечки персику. От саме персик її дитина полюбляє дуже сильно і <laughs> дуже радує, що є такі мами, які розуміють, що в нашому харчуванні недостатньо тих вітамінів і мінералів, які потрібні нашому організму і, зокрема, організму дитини. Тому це шикарне додавання до їжі. І скоро буде, якраз роблю запис відео, чому саме алоє ел ер відрізняється дуже від інших алоє, які ви бачите на ринку. Тому чекайте, і воно буде. Отут мій подаруночок, гель з асая. Саме якщо персик, він підходить абсолютно всім, з нього починається наше знайомство з алоє, і, в принципі, діти від нього просто в захваті, так, то асаї – це вже додатковий з ягодами асаї гель, який чудово при сонячній радіації. Саме а, звільнення від сонячної радіації зсередини. Ну, плюс на тому, що там є цинк, вітамін С, а, так, а, мед додатково, то він <laughs> чудово працює на наш організм. А це для мене три пляшечки подаруночок. Це просто вау, це те, що доступно також тобі, лише забажай, і я тобі розкажу, як ти це зможеш отримати. В цьому наборчику в подарунок йде також рейші. Рейші – це наш гриб довголіття, який чудово на нирки, на печінку діє, очищає, є антиоксидантом певним. От, і він також йде в подаруночок, тут тридцять капсул з великою складовою саме грибу рейші. А коли ви купуєте десь де-інде, подивіться, який відсоток грибу рейші є в тій капсулі, які вам пропонуються на ринку. І от зможете порівняти, пишіть мені в, за-, в Дірект, я вам скину, скільки саме в LR. І те, що дуже дівчаткам подобається, це набірчик денний крем Арасін, це серія А, перше виробництво вже тридцять вісім років на ринку, воно незамінне і користується а, класнючим попитом у людей. Дуже класні крема, от денний а, і нічний а, замовили в мене партнери. Вони дуже економні по грошам, да? Такий а, економний варіант, як то кажуть, втім ефект, ну просто вау. Так, по догляду за обличчям. Я також цю серію, як спробувала, дуже а, <laughs> полюбила її, так, і користуюсь. А, тому дивіться, в серпень почався, чудові акції почали, зараз, а, ну, скоро буду опрацьовувати, тож слідіть за <laughs> рев'ю, що буде а, скоро. Па-па, робіть замовлення в Дірект, я вас чекаю, проконсультую. Якщо бажаєте співпрацю, то, будь ласка, завжди вам допоможу, розкажу до нашої системи і бізнес-системи, і продуктових навчань доєднаю, так, щоб ви стали реально крутим професіоналом і допомогли в першу чергу собі зі здоров'ям.